Дії апостолів, розділ 3, прочитаємо з вірша 19 до 21. Покайтеся ж та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа, що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх. Ми будемо читати декілька місць сьогодні з Дії апостолів. І коли ми відкрили цей розділ, коли ми відкрили розділ 3 і прочитали такі слова, які говорив Петро: «Покайтеся та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами». Це є абсолютно те, що Бог хоче, щоб кожна людина зробила. Це є перший і основний крок, без якого неможливо, неможливо, і я повторюю ще раз, неможливо знати Бога особисто. Без того, щоб Бог змилувався над гріхами. Без того, щоб не покаятись і навернутися правдиво до Бога. Ми хочемо в цей вечір говорити про правдиве покаяння. І ми прочитаємо також з Божого Слова про покаяння, але яке не несе спасіння. І це є факт. Бог хоче, щоб це сталося в житті кожного правдиво. І тут, в цьому третьому розділі, Петро і Іван, вони йшли молитися до храму. І сталося велике вздоровлення. Чоловік отримав вздоровлення. Чоловік, який чекав милостині, чекав якихось, напевно, грошей, але отримав значно більше. Я прочитаю вірш 6 і 5 і 6. «А той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: срібла і золота у мене нема, але що я маю, даю тобі у ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи». Сталося велике чудо. Чоловік, який був кривим з утроби своєї матері, встав і ходив. Він, напевно, очікував якесь срібло-золото. Апостол Петро сказав, немає нас цього. Але там сталося велике чудо. І те чудо вплинуло насправді на людей навколо, бо вони впізнавали того, хто сидів там при тих красних воротах і просив. Вони впізнали, що той чоловік, який з утроби матері кривий, зараз встав. І по факту сказано, що він підскакував і хвалив Бога.
Бог використовував ті чуда, і Бог використовував чуда, які ми читаємо в Біблії, щоб довести, що Ісус Христос – це є Месія. Щоб довести, що той обіцяний вже прийшов, жив між нами, робив абсолютно те, що не підвладно людині, а підвладно тільки Богу. І все це було доведено. І на основі того чуда розвинулася проповідь, що Ісус Христос, того, кого вони розіпнули на горі Голгофі, це є обіцяний Син Божий. І далі Бог зробив гарну атмосферу там насправді. Бог, коли ми читаємо Євангеліє, і коли ми читаємо Дії апостолів, коли ми читаємо продовження Нового Заповіту, навіть Старий Заповіт, Бог завжди створював атмосферу доказати, хто Він є, доказати свою могутність, засвідчити це людям, щоб вони навернулися до живого Бога. І Бог створив тут атмосферу для того, щоб люди могли почути з уст Петра і Івана, хто є Господь Ісус Христос, чому Він прийшов і що потрібно зробити. Та атмосфера була створена, щоб отримати спасіння душам, щоб душі покаялись і навернулись до Господа Ісуса. Ми сьогодні маємо прекрасну атмосферу. Я хочу сказати, чому. Є відкрита Біблія. Є істинне слово живого Бога про Господа Ісуса. В той час було абсолютно достатньо всього, щоб почути про Божого Сина, коли Бог створив атмосферу, і навернутися в покаянні, і стати новою особою. Сьогодні абсолютно всього достатньо через те, що Господь Ісус Христос помер ради наших гріхів, був похований, воскрес третього дня згідно Писання, і що проповідь сьогодні звіщалася про живого Спасителя, який шукає загублену овечку. Ми читаємо ці місця по одній причині, щоб показати, хто такий Ісус Христос і для чого Він нам потрібен. І чи був момент в нашому житті, коли ми особисто покаялись і навернулися. Для чого? Щоб Він змилувався над вашими гріхами. Біблія говорить дуже чітко, всі згрішили і позбавлені Божої слави.
Біблія говорить дуже чітко, що нічого, а тільки кров Господа Ісуса Христа очищує людину від усякого Христа. І Біблія говорить дуже чітко, що спасіння – це є дар Божий, який неможливо заслужити ділами, який неможливо ніякими способами отримати, окрім правдивою вірою в Господа Ісуса. Коли людина кається, і що це означає? Визнає насправді, хто вона є, грішник, який загублений, і визнає, що зробив Ісус Христос особисто за неї. Їм була звіщена проповідь: покайтеся та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Це є найбільша потреба, найбільша потреба для людини сьогодні, щоб отримати ось це прощення від гріхів. Це тільки коли Бог змилується і прощає. Або хоче це зробити. Або хоче, щоб це не було в наш шлях. Бог хоче, щоб це не було в наші ідеї, а щоб це було по правді через Його Сина. Коли людина приходить особисто до Божого Сина. Коли відбувається це покаяння і навернення до Бога в правді, в своєму серці, коли людина приймає Христа по-справжньому, знаєте, що цей момент дає? Друге народження, згідно Біблії. Ісус сказав Никодимові, коли хто не народиться від Духа, коли хто не отримає духовне народження, нове народження вірою в Ісуса Христа, той не може побачити Божого Царства. Перше народження, яке ми маємо, воно є фізичне, і ми всі родилися на цій широкій дорозі. Ісус говорив про дві дороги. Широка, яка веде до погибелі, нею багато хто ходять, і вузька дорога, яка веде до життя. Тільки тоді можемо бути на вузькій дорозі, коли прийняли Христа, вірою в своє серце отримали прощення гріхів. В той момент Бог дає Святого Духа, який засвідчує, що ми маємо мир з Богом. Засвідчує, що Господь справді спас мене. Чи маєш ти в цей вечір мир з Богом? Чи маєш ти в цей вечір мир в своєму серці, що твої гріхи по правді прощені? Він хоче змилуватись над гріхами. Він хоче своєю благодаттю спасти тебе. Це тільки благодаттю через віру. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. І далі Петро говорить, щоб часи відпочинку прийняли від обличчя Господнього. Тільки від Господа приходить цей спочинок.
І ці часи відпочинку, цей час, який буде тривати вічність, стається в момент, коли людина спасається. В момент, коли людина приймає Господа Ісуса Христа, вона отримує той мир в серці, який буде тривати вічно. А далі він говорить, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа, що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх. Написано, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа. Це ті люди, які приймають цей спочинок, приймають мир з Богом вірою в Ісуса Христа. Вони будуть з Христом, коли Він повернеться. Ніхто не буде з Христом, якщо не прийме Його. Ніхто не буде з Богом в вічності, якщо не отримає прощення гріхів. Бог зробив прекрасну атмосферу в цей вечір. Є відкрита Біблія. Є інформація про Господа Ісуса. Це добрість Божа. Сьогодні можна отримати цей відпочинок. Сьогодні можна отримати прощення гріхів, якщо ти ще цього не маєш. Ми прочитаємо Дії апостолів, 20 розділ, вірш 21. 20-21. Ми прочитали про покаяння і навернення. Я хочу фокус цього вечора з Божого Слова прочитати місця про покаяння і навернення і показати правдиві зміни в тих людях, і правдиві зміни, які мусять статися в кожного, хто приймає Христа. Дії апостолів 20, вірш 21. І я свідчив юдеям та геленам, щоб вони перед Богом покаялися та ввірували в Господа нашого Ісуса Христа. Одного разу апостол Павло, він був з іншими віруючими, він був з християнами того часу, він розповідав їм про свою подорож, він розповідав їм про свою місію, він розповідав їм, як проповідь Євангелії доходила до душ людей. І знаєте, що він їм нагадує і що він каже, що він робив? І я свідчив юдеям та геленам, щоб вони перед Богом покаялися та ввірували в Господа нашого Ісуса Христа. Для чого це було свідчити людям? Бо без цього немає прощення гріхів. Без покаяння і віри в Господа Ісуса Христа, без покаяння перед Богом та віри в Господа Ісуса Христа немає спасіння, немає прощення гріхів. Ти, можливо, ходиш в церкву, ти, можливо, молишся, ти, можливо, читаєш Біблію, ти, можливо, намагаєшся бути доброю особою. Але в цьому немає прощення гріхів. Згідно цієї книги. Згідно Біблії, в цих речах, і багато більш можна перечислити, немає прощення гріхів, немає змилування над нашими гріхами. Тільки в одній особі. Тільки Господь Ісус Христос. Коли Він стає твоїм Спасителем, ти отримуєш прощення гріхів. Тільки те, що Він зробив на хресті, коли помирав і пролив свою кров, а ми приймаємо Його, ми приймаємо особу Ісуса Христа. Ми по правді каємося перед Богом і віруємо в Господа Ісуса, спасіння стається. Можливо, в тебе не було ще цього моменту. Згідно Біблії, ти на широкій дорозі, а широка дорога веде до пекла. Якщо в тебе не було цього правдивого моменту, прийняття Господа Ісуса Христа, і Бог спас в той момент твою душу, ти на дорозі до вічного вогню. Тому важливість сьогодні почути і важливість побачити з Божого Слова правдивість покаяння, правдивість, коли людина приходить до Христа, які зміни стаються. Це дуже важливо. І Павло про це свідчив, щоб було покаяння перед Богом і віра в Господа Ісуса Христа. Тепер ми відкриємо Дії апостолів, розділ 8. Ми прочитаємо про чоловіка, який був дуже стривожений стосовно своєї душі, який шукав Господа і знайшов його. Дії апостолів, розділ 8, з 26 вірша до 37. 11 віршів прочитаю. Ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитися. І вертавсь, і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: підійди та й пристань до цього повозу. Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: чи розумієш, що ти читаєш? А той відказав: як же можу, як ніхто не напутить мене?
І впросив він Пилипа піднятися та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість? Бо життя його із землі забирається. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: благаю тебе. Це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого? А Пилип відкрив уста свої і зачав від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститися. А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірю, що Ісус Христос то Син Божий. І я почну з 37-го, я почну з кінця. Якщо ти хочеш бути спасенним в цей вечір, в тебе має бути момент «я вірю, що Ісус Христос то Син Божий». Особисто повірити в Христа. Був чоловік багатий. Над усіма скарбами етіопської цариці Кандаки. В нього були можливості, в нього була прекрасна робота, в нього були зв'язки. Він міг поїхати до Єрусалиму в далеку подорож. І він поїхав туди. Він поїхав, написано, прибув до Єрусалиму поклонитися. І вертався, сидячи на повозі, і читав пророка Ісаю. <clears throat> Цей чоловік, <clears throat> він шукав Бога. Він поїхав туди, в Єрусалим, де поклонялися Богу. І він мав Боже Слово, він мав пророцтво Ісаю. Знаєте, про що він читав? Він читав інформацію про одну особу, через яку отримується спасіння, про Ісуса Христа. Він ще не розумів в той час. Знаєте, що Бог створив атмосферу для цього чоловіка, для цього скопця, щоб він почув Боже Слово. Бог завжди створює атмосферу, щоб спасти грішника. І це прекрасно. Це є добрість Бога. Бог завжди створить атмосферу в куточках землі, щоб грішник почув про Христа. Він їде назад. Він по факту їде з Єрусалиму без прощення гріхів, без миру з Богом, без покаяння. Він ще не має Христа.
Але Бог створює атмосферу. Посилає свою людину Пилипа. Пристань до того повозу. Бо Бог бачить абсолютно все. Бог бачив ту карету. Бог бачив свого раба Пилипа. І Бог зробить атмосферу, щоб почути про Христа. Бог всемогутній Бог. І Він любить людину. Він хоче донести про свого сина. Пилип підбіг, почув, що той читає пророка Ісаю, і спитав, чи розумієш, що ти читаєш? А той відказав, як же можу, як ніхто не напутить мене? Або як же я можу розуміти, як мені дорогу не покажуть? Мені потрібно дорогу показати в цьому, що я читаю. Про кого то? На путь мене наставити. Бог це хоче зробити з кожним сьогодні. З кожним. Що далі написано? І впросив він Пилипа піднятися та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: Бог створив атмосферу. У нас сьогодні вечором атмосфера від Бога, відкрите Боже Слово, щоб почути про Христа і повірити в своєму серці, що Він є Син Божий. Бог створив атмосферу, Писання відкрите. Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Знаєте, що тут сталося? Пробудження в серці того скопця, який мав великі багатства, мав великі речі навколо себе, не мав миру в серці. Який поїхав до Єрусалиму і вертався ні з чим в своєму серці. Не було ще прощення гріхів. Але Бог створив атмосферу. Слово Боже було йому посіяне. І Бог почав з ним працювати. Благаю тебе, це про кого говорить пророк, чи про себе, чи про когось іншого. В нього почалася робота в серці. Він стривожився. А Пилип відкрив уста свої і зачав від цього писання, благовістив про Ісуса йому. Пилип достатньо посіяв інформації про Господа Ісуса. Я вірю, що Пилип, можливо, Пилип йому розказав про багача і Лазаря. <laughs> Можливо, Пилип розказав цю історію. Можливо, Пилип розказав про жінку біля криниці. Можливо, Пилип розказав про сліпородженого або про інші речі. Завжди Божі люди в Писанні доносили про Христа.
Прекрасна річ сталася. Він почув інформацію про хрещення, про послух Богові. По факту він повірив в Господа Ісуса. Він захотів охреститися, що не є спасінням. Хрещення не являється спасінням. Як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститися». А Пилип відказав: «Якщо віруєш з повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірю, що Ісус Христос то Син Божий». Він став віруючим. Він став християнином. Він мав правдиве покаяння і навернення. Пам'ятаєте про Закхея? Євангелія від Луки, 19 розділ, з 1 по 10 вірші. Про Закхея історія. Він бажав бачити Ісуса. Він виліз на дерево. Ісус це знав. Знаєте, зміни сталися в Закхея. Ісус йому сказав: сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі. Сьогодні потрібно, щоб сталося з тобою дещо. І знаєте, що потім сказав Ісус? Сьогодні прийшло спасіння на його дім. В нього було покаяння в того Закхея. Він зразу зрозумів, що він робив, і він зразу почав говорити, кого скривдив, верну і так далі. В нього відбулося покаяння. В нього відбулося навернення до Бога. Хочу прочитати ще два місця. Два місця. Я прочитаю Євангелія від Матвія, 27 розділ. Хочу прочитати про речі, що не являються спасінням і що є дуже небезпечно. Євангелія від Матвія, 27 розділ, з 3 до 5 вірша. Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув 30 срібняків первосвященникам і старшим. Та й сказав: я згрішив, невинну кров видавши. Вони ж відказали: а нам що до того? Дивись собі сам. І кинувши в храм срібняки, відійшов, а потому пішов та й повісився. Євреїв розділ 12. Євреїв розділ 12. Вірш 16 і 17. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його зі слізьми шукав.
Ти, можливо, мав у житті моменти, коли ти мав якийсь сум стосовно себе. Можливо, ти мав моменти, де ти жалів про вчинки. Юда жалів про вчинок і розкаявся. Ніколи не отримав спасіння. Ніколи не був спасенний. Він не покаявся перед Богом. Він жалів про себе. Він мав смуток. Там написано, розкаявся і пішов і то визнав. Я невинну кров видав. Це не спасіння. Ісав шукав зі слізьми можливості до покаянь в свій шлях. Тому інформація: покайтесь перед Богом, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Павло свідчив юдеям, геленам, щоб перед Богом покаялись та вірували в Господа Ісуса. Можливо, ти мільярд разів жалів про свої вчинки. Це не означає, що ти спасенний. Це не означає, що ти маєш вічне життя. Христа треба прийняти. Можливо, це останній вечір в твоєму житті, що ще можна прийняти Христа. Можливо, ти мільярд разів в своєму житті каявся в свій шлях, визнавав неправдиві речі, але не отримав спасіння. І ти ще в своїх гріхах. Тому прочиталася інформація з Біблії, що потрібне прощення від гріхів. Вірую в Господа Ісуса. Чи був в тебе момент, коли ти по правді покаявся і навернувся до Христа, і Він спас твою душу? Чи ти, як Юда або Ісав, мав такий момент, якийсь смутку, жалів, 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 а ти без Спасителя? Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Бог не зверне увагу на те, що ти мав ті моменти. Бог тільки зверне увагу, як в того скопця. Я вірую, що Ісус Христос – Син Божий. Повір в Христа для свого особистого спасіння, і Він спасе твою душу. Не будь без правдивого покаяння і віри в Ісуса. Бо ми не знаємо, чи це ще раз буде дана можливість це зробити. Хай Бог благословить цей вечір.